Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні будемо говорити з Євгенієм Волошиним, офіцером з комплектування стрілецького батальйону військової частини тридцять одинадцять. Говорити будемо про рекрутинг до Національної гвардії. Я вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! На початку розмови прошу, щоб ви розказали про завдання, які виконує Національна гвардія.
Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями, яке входить до складу Міністерства внутрішніх справ України. Головні завдання Національної гвардії України – це відсіч збройної агресії на даний момент Російської Федерації. Також це конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних, також підтримання правового режиму воєнного стану та охорона важливих державних об'єктів.
На початку ви зазначили, що це відсіч агресії є одним з головних завдань. І ми говоримо про рекрутинг. Я ще хочу уточнити, тільки бойових посад потребує Національна гвардія чи потрібні і ті, хто будуть працювати в тилу?
Національна гвардія, як і інші збройні організації, потребують і тилових посад, і посад для відсічі збройної агресії, і з конвоювання в підрозділи з конвоювання екстрадиції охорони підсудних, полонених. Це вже відбувається не на окупованих територіях, а тут у нас, тому потрібні люди як і там, так і тут.
Чим рекрутинг відрізняється від мобілізації?
Головне – це добровільно. Людина добровільно приходить до центру рекрутингу, обирає собі посаду, обирає місто, де буде проходити службу, обирає рід військ, військову частину. Тобто вибір, свобода вибору.
У Кропивницькому у приміщенні ЦНАПу відкрився рекрутинговий центр. Чи е, можете ви вже розказати про е, результати, наприклад, чи хтось уже хотів служити в Національній гвардії, і наскільки це спрощує е, набір до вашої, на вашу службу?
Е, Так, звичайно, це дуже спрощує набір, тому що деякі громадяни навіть і не чули про Національну гвардію, і не знають, що в Кропивницькому дислокується Національна гвардія. А прибувши в рекрутинговий центр і побачивши наші агітаційні брошурки, вони бачать, що це є, що там є вакансії, туди можна звернутися, є вакансії, які підходять для, для них. Наприклад, вчора до мене з рекрутингового центру звернувся чоловік, водій. У нього категорії всі, і на автобуси, на вантажівки, на легкові автомобілі. Тобто нам водії потрібні. Він звернувся, ми зараз з ним працюємо для подальшого підписання контракту.
А наскільки підписується контракт?
Контракт підписується до оголошення демобілізації.
Та які ще вакансії у вас є?
Електрики, водії, звичайні стрільці, це посади солдатського, сержантського, старшинського складу. Також є і офіцерські посади, посади поварів, посади водіїв бронетранспортерів, кінологи. От такі є вакансії таких посад.
Якщо говорити про кінологів, то це ж мусить бути певна підготовка. Взагалі, як ви набираєте кінологів, хто їх готує?
Е, ну, по-перше, кандидат на посаду кінолога е, повинен вже мати хист працювати з собакою. Е, підбираємо такого кандидату, який, наприклад, е, в минулому десь працював кінологом, або має свою, свою собаку, яку навчав, з якою проводить багато часу і е, має навички е, спілкування з, з, ну, з твариною, з собакою. Тому е, більше до цих людей іде е, у нас е, напрямок на таких кандидатів. І після того, як людина підписує з нами контракт, кандидат на кінолога, він обов'язково їде в школу кінологічну на навчання.
Умовно, якщо у мене є велика собака, і, або, може, просто собака, велика, так?
Велика.
Е, і я, звісно, що я знаю, як з нею поводитися, і я можу прийти, сказати, хочу бути кінологом.
Так.
І мене направлять на...
Направлять на навчання, ви пройдете курс навчання, вам видадуть сертифікат, і ви будете проходити службу за контрактом в Національній гвардії.
Якщо не про кінологів, якщо про бойові посади, ви говорили, стрільці треба, е, як їх навчають?
Е, ну, кінологів навчають, звісно, що вони проводять час більше з, з собакою, е, тренують е, свого собаку, а М, Стрільці, ну дивіться, по-перше, стрільці у нас е, це не означає, що це обов'язково е, штурмовик і біжить, стріляє обов'язково в окопі. Е, Так просто названі посади. Наприклад, е, в підрозділі з конвоювання посади названі стрілець, але е, підрозділ виконує е, свої е, обов'язки в судових е, залах під час конвоювання, е, під час е, автошляхових варт е, з однієї е, колонії на іншу. Е, Тобто, ну, стрілець це не обов'язково, що е, на передовій стріляє.
Чим ще цікавляться, е, коли звертаються через рекрутинговий центр?
Якщо людина зацікавилась, е, представник е, ЦНАПу, який знаходиться в рекрутинговому центрі, він телефонує мені, і вже ми більш детально обговорюємо про кандидата, і якщо він нам підходить, тому, то тоді ми зустрічаємось з ним е, вже, якщо є можливість, е, тет-а-тет, так скажемо. І вже я більш детально пропоную, які є посади, на яку він людина бажає, на яку б не хотіла.
Минулого року проходила е, всеукраїнська кампанія з рекрутингу під назвою «Гвардія наступу». Е, чи можете ви розказати, як вона проходила в Кіровоградській області і які бригади були сформовані?
Ну, бригади були сформовані практично всі, е, тому що люди йшли, ну, не в залежності від того, там, в якусь одну бригаду. Е, деякі, е, наприклад, з окупованих територій е, чоловіки хотіли звільнити саме територію свою, яку окупували. І приходили і питали, яка бригада на якому напрямку буде е, відбивати наступ і звільняти наші території. Тому що я, наприклад, проживаю в Херсоні, проживав в Херсоні, я хотів би звільняти ту територію, я хотів би попасти в ту бригаду, яка буде звільняти Херсон.
Кожна бригада має е, свою назву. Я е, зачитаю, наприклад, е, бригада Національної гвардії «Азов», «Спартан», «Рубіж», «Хартія», «Червона калина», «Карадаг» – це там з Криму, е, «Буревій», а «Буревій» е, розшифровується як бригада утилізації російських е, військових. І кожна ця бригада має певні е, свої завдання.
Звісно, кожна бригада має певні свої завдання, має е, свої напрямки е, оборони, наступу.
Отже, якщо е, людина хоче е, служити в Національній гвардії Е, які вимоги до кандидата?
Це громадянин України від вісімнадцяти до шістдесяти років, який не має проблем з законом, тобто не було судимості, який має повну загальну середню освіту і вмотивований за станом здоров'я може виконувати бойові та спеціальні завдання.
А хто не може служити? О, кому би ви відмовили?
Є у нас поліклініка, яка проводить, в якій проходять кандидати військово-лікарську комісію, і вона визначає, чи може людина проходити службу в Національній гвардії України.
У вас своя поліклініка і своя військово-лікарська комісія.
Так,
І це спрощує і зменшує, скорочує час, який людина приділяє на те, щоб її пройти.
саме так.
А як її готують до служби?
Обов'язково направляють на навчання. Для цього у нас є головні сержанти, які планують навчання для людей, які вперше прийшли в армію або е, був перерив після проходження служби більше ніж п'ять років. Відправляють в наші навчальні центри. Багато у нас навчальних центрів. Це може, навчання може бути проходити навіть за кордоном. Вже багато контрактників, які вперше прийшли до Національної гвардії і загалом до війська, до армії, вже побували за кордоном. Людина, яка прийшла вперше, вона не знає, що таке зброя, вона не знає, що таке побратим.
А що таке побратим?
Це, це друга рука, друга права рука, так можемо сказати. Це одне ціле.
Також Національна гвардія закликає долучатися, вступати до навчальних закладів із своєї мережі, до ліцеїв, до вишів.
Національна гвардія України має свої навчальні заклади. Це Національна академія Національної гвардії України та Київський інститут Національної гвардії України.
Які вимоги до кандидатів, хто може вступати?
Повна середня освіта. Ну, я маю на увазі, хто закінчив одинадцятий клас, бажання, здоров'я, фізична підготовка, так, здається, обов'язково це один з головних екзаменів на, до вступу до академії і інституту.
Ну, фізична підготовка. Які соціальні гарантії надає служба в Національній гвардії?
Відпустка тридцять діб, два на рік, два по п'ятнадцять. Також відпустка, під час відпустки надається, надаються оздоровчі, так називаємо, виплата в розмірі заробітної плати. Також є матеріальна допомога, обслуговування в закладах В медичних закладах Національної гвардії України. Також є і е, оздоровчі центри Національної гвардії України. Військовослужбовець Національної гвардії України, який має посвідчення бойових дій, має пільги на рівні з військовослужбовцем Міністерства оборони Збройних сил України.
І вже на завершення нашої розмови е, давайте проговоримо алгоритм, як долучитися до е, Національної гвардії України.
Побороти страх. Якби ми, українці, ще в двадцять другому році боялися, вже б, напевно, росіяни були тут. А так ми стримуємо їх, тому це не важко, це цьому навчають. Є інструктори, є люди, які вже давно проходять службу. Вас підтримують, вас навчать, вас одягнуть, вас нагодують, соціально захищать ваші сім'ї.
Я дякую вам за службу, дякую вам за розмову. Ми говорили з Євгенієм Волошиним, офіцером з комплектування стрілецького батальйону військової частини тридцять одинадцять, про рекрутинг до Національної гвардії.